дев'ятнадцятого грудня на комунальному підприємстві «Водоканал» водолази досліджували дно річки Уж в районі водозабору води.
У нас в місті вода пахне рибою, і причину цього ми якраз таки визвали, ми його шукали.
Для цього річку в районі водозабірних труб частково звільнили від криги і водолази занурились на дно, щоб його обстежити.
В принципі, фільтр, воздухозаборник в нормальному стані, тобто не заросше, більш-менш нормальне, чистеньке. Дно дуже мулисте, мулу дуже багато. Ну, але ж висота водозаборника від дна трохи є, тому мул на воду, ну, на забор води не впливає ніяк. Те, що є водорослі, то водорослі є, але так, що поголовно їх немає.
Все ж експерти лабораторії водоканалу стверджують, що рибний запах від водоростей. В нашій річці дуже гарно ростуть синьо-зелені водорості, а коли річка покривається льодом, вони не отримують достатньо кисню та сонячного світла, внаслідок чого помирають і розкладаються. При розкладанні водоростей виділяється газ, який має різкий рибний запах. Та незважаючи на запах, показники води залишаються в межах норми.
І вона безпечна, це я вам завіряю. По хіміко-бактеріологічному аналізу вона має, відповідає Держсанпіну.
Наразі рибний запах води зменшується, так як лід тане і водорості мають комфортні умови для розвитку. Та якщо річка знову покриється льодом, ситуація може повторитись.
У нас немає такої течії, щоб воно природньо очищилося. Воно должны ці всі бактерії, які розлагаються, воно должно змиватися природно водою.
Та зараз рівень води в річці не настільки високий, щоб змити відмерлі водорості. Тому нам залишається тільки сподіватись на те, що річка не покриється льодом знову.